До вашої уваги пропоную сучасний, абсолютно автономний будинок на краю соснового лісу. До Львова двадцять кілометрів. Будинок дві тисячі вісімнадцятого року. Не порівнюйте з будинками, яким тридцять-сорок років. Будинок дуже теплий. Побудований із газоблоку, обкладений цеглою, а також утеплений сто п'ятдесят міліметровим шаром мінеральної вати. Другий поверх утеплений двохсотміліметровим шаром мінеральної вати. Перший поверх – тераса двадцять п'ять квадратних метрів, передпокій десять квадратних метрів, санвузол п'ять квадратних метрів. Також на першому поверсі три спальні квадратної форми по п'ятнадцять квадратних метрів та кухня-вітальня двадцять два квадратних метри. Другий поверх вільного планування на сорок два квадратних метри. Є своя скважина з дуже чистою питною водою. Опалення від газового котла. Котел двохконтурний. Електрика десять кіловат зі стабілізатором напруги. Генератор працює від магістрального газу. На живлення всього будинку витрачається шість гривень на годину. Також до будинку підведений оптоволоконний інтернет на один гігабіт. Будинок повністю автономний. Земельна ділянка п'ятнадцять соток, але фактично використовується двадцять п'ять соток. Земельна ділянка виходить в сосновий ліс і не межує з сусідами. При цьому до магазинів, аптеки, сільради десь десять хвилин пішки або вісімсот метрів. На ділянці є дитячий майданчик. До річки приблизно вісім кілометрів. Поруч дуже грибні місця, в мирний час пускають тільки місцевих мешканців. Нова кухня з побутовою технікою, котра ще на гарантії. Будинок жодних вкладень не потребує. В зимовий період завжди розчищена дорога. Дуже тихе місце з гарною природою, пахне лісом і чути спів пташок. Кожного дня на ділянку заходять дикі зайці. Також в будинку встановлена сучасна сигналізація Аякс. Ось так виглядає другий поверх, вільне планування. А тепер давайте пройдемо на вулицю і покажу, що знаходиться на дворі. До будинку три під'їзди. Ось перший під'їзд з дороги. Ось тут, де стоїть прицеп, другий під'їзд. Прямо там ліс. Там такий він змішаний сосна і береза. Так, це хозблок.
Ділянка правильної квадратної форми. Ось це росте яблуня. На території росте декілька фруктових дерев. Оце вже сам будинок. Ось так він виглядає ззовні. Будинок двоповерховий. Перший поверх утеплений мінеральною ватою сто п'ятдесят міліметрів. Цоколь утеплений стереодуром п'ятдесят міліметрів, а другий поверх мінеральною ватою двісті міліметрів. Будинок заведений газ. Також на території є септик і є скважина з фільтрами. Вода дуже чиста. Так, е, ґрунт тут здебільшого піщаний, тобто ніяких там підтоплень, ґрунтових вод поряд немає. Ділянка не межує з сусідами, тобто з однієї сторони дорога, з другої сторони дорога і з третьої сторони вже знаходиться ліс. За ділянкою доглядають. Давайте пройдемо по ділянці, покажу, як вона виглядає. По документам площа ділянки, як вже казав, п'ятнадцять соток, але використовується фактично двадцять п'ять. Тут ніхто не проти, і так було, в принципі, тут завжди. До центру села приблизно сімсот-вісімсот метрів, пішки приблизно десять хвилин. На ділянку заведено газ, все підключено. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. Вон там за будинком ліс. Територія тут досить велика. Є де побігати, вон, бачите, навіть для собак побігати, для дітей. Також на території є дитячий майданчик. Ось це з правої сторони літній туалет і душ. Іноді вони використовуються. І тут зараз покажу третій під'їзд до будинку. Ось така ґрунтова дорога. І сюди можна також під'їжджати до будинку. Ось це такий невеликий дитячий майданчик біля будинку. Ось сюди виведено газ і сюди підключається генератор. Генератор, як я вже казав, Тягне приблизно шість гривень на годину, це для живлення повністю всього будинку. Будинок повністю може бути автономний. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі.